Чоловіки Reddit, що жінки не готові почути. Діаманти, величезне шахрайство та марна трата грошей. Недоцільно та егоїстично очікувати, що ваш чоловік викине десятки тисяч доларів на каблучку для заручин та обручку. Все на частоті понад двадцять кілогерц. Я не можу контролювати ерекцію. Іноді мій мозок дуже радий бачити тебе, а член ні. Це просто пеніс, це не божественний суддя вашої сексуальності. Припиніть злитися та плакати, коли нічого не відбувається. Це змушує нас обох почуватися всрато. Ніхто з нас цього не заслуговує. Якщо ви починаєте базікати про свої проблеми, нам потрібно знати. Ви хочете, щоб ми просто вислухали, чи вам потрібна допомога? Якщо щось не так, моє перше бажання спробувати допомогти. Чому ми вже півтори години готові виходити? Я десь чув, що буду готова за п'ять хвилинок, еквівалентно буду вдома після одного пивка. Тобі потрібно подумати, де ти хочеш поїсти, тому що я можу чудово повечеряти і минулотижневим бутербродом, придбаним в метро, який лежить у холодильнику. Чесно кажу, ти виглядаєш чудово. Все, що вона вдягає, їй личить. Я справді не можу вибрати між двома вдалими луками, якщо вона запитує мою думку. Вони обидва красиві, і вона виглядає неймовірно. Давай краще йти, щоб не пропустити відкриття. Коли ви востаннє запрошували свого чоловіка-хлопця на побачення або купували йому квіти? За все життя тільки одна дівчина мене запросила. Я заробляю набагато більше, ніж вона, і зовсім не проти платити за обох. Та це було так неочікувано і так мене вразило. Я помітив, що в центрі гетеросексуальних стосунків часто знаходяться жінки, але було приємно хоч раз побути тим, до кого залицялися. Таки одружуся з тією дівчиною. Те, що ви відчуваєте сильні емоції, не означає, що ви праві. Те саме стосується чоловіків. Мій вільний час не належить за замовчуванням моїй партнерці. Так, ти трохи набрала. Ні, мені справді все одно, ти все ще виглядаєш чудово. Але так, ти трохи набрала. Я не твій колишній, я не твій батько. Ви всі надто жорстокі до себе. Курва, полюбіть себе хоч трохи. Так, твій зад виглядає великим у цих штанах. Чоловіки люблять компліменти. Також приємно випадково почути, що ти думаєш про нас. Вам подобаються квіти та випадкові дрібнички, які ми вам даруємо? Так, нам теж. Ми розуміємо, що ваш колишній поводився як покидьок. Однак ми не вони, пам'ятайте про це. Нам потрібен час наодинці та час з друзями без вас. Я люблю тебе, але іноді виходь і роби щось зі своїми друзями або без мене. Ні, ми не хочемо йти на дні народження ваших друзів, особливо коли у нас вже є плани. Те, що ми чоловіки, не означає, що ми безперервно думаємо про секс і хочемо його. Якщо ми не в настрої, це не тому, що ми зраджуємо або вважаємо вас непривабливими. Іноді нам, як і вам, просто не хочеться. Ми були б вдячні, якби ви не змушували нас почуватися лайном лише тому, що нам зараз не до розваг. Якщо тебе зацікавив хлопець, підійди і поговори з ним. Ти вже велика дівчинка.
Якщо вам подобаються хлопці атлетичної тілобудови, будьте готові до того, що вам доведеться потіти у спортзалі разом із ними. Я б одружився з цією дівчиною, якби її вії були довшими. Жодна людина в історії людства. Вихвалятися тим, скільки вам дадуть чоловіки або що ви можете отримати від них, не дуже гарно. Те, що я потворний, не означає, що я погань. Дуже багато жінок ображали мене в розмовах зі своїми друзями, навмисно кажучи це досить голосно, щоб я міг почути. Просто тримайте свої думки при собі. У нас теж є почуття. Якщо ви належите до числа жінок, які відкрито ображають людей заради розваги, знайте, що ви можете бути відповідальними за чиєсь самогубство. Ти не десять з десяти, але я обожнюю тебе і не покинув би тебе заради тієї, хто десять з десяти. На жаль, багато дівчат виростають з думкою, що секс – це щось, що відбувається з ними, а не щось, у чому вони беруть участь. Ніби це було вивчено багато років тому, і, чесно кажучи, про це навіть страшно думати. Якщо ви продовжите накладати фільтри на свої фотографії, вас не знайдуть, якщо ви загубитесь, тому що ви виглядаєте по-іншому. Багатьом чоловікам хочеться, щоб ви робили щось для них без попередження. Для нас принизливо прохати про прихильність і романтику. Виглядає так, ніби ви робите це із жалості, а не зі щирої любові. Ми краще відмовимося від прихильності, ніж відчуватимемо, що нас жаліють. Ми хочемо, щоб ви поважали нас і зважали на наші потреби. Але не тому, що ми про це попросили, а тому, що вам справді хочеться зробити нам приємність. Ми мріємо, щоб нам розтерли спину, пошкрябали голову, подряпали шию, отримати сніданок в ліжко, як і ви. Так, нам теж хочеться, щоб ви іноді робили нам масаж як прелюдію, щоб ви планували відпустку, дарували нам подарунки, приносили нашу улюблену їжу, приходили грати у відеоігри та дивилися разом наші улюблені фільми. Казали нам, як сильно ви нас любите, і робили нам компліменти. Ми хочемо, щоб ви витратили час, поміркувавши над тим, що робить нас щасливими, як ви цього очікуєте від нас. Хочемо, щоб ви виявляли до нас спонтанну ніжність, оскільки це змушує почуватися потрібними. Часто ми не знаємо, як попросити про увагу, і навіть якщо ми це зробимо, буде страшенно некомфортно. Нам потрібно, щоб ви пішли нам назустріч. Потрібно, щоб ви повірили нам, доки ми не доведемо, що ви можете безумовно нам довіряти. Ми не той хлопець, який образив вас. Несправедливо перекидати на нас провину за незнайомих нам чоловіків. Ми не повинні поважати вас більше, ніж ви нас, тому що ми обоє люди. Те, що ти плачеш, голосніше кричиш чи більш емоційна, коли ми сперечаємось, не означає, що ти права. Те, що ми приймаємо таку поведінку, не означає, що ми її схвалюємо чи погоджуємось з вашою думкою. Немає нічого кращого, ніж коли ти визнаєш свою неправоту і попросиш вибачення, не влаштовуючи істерики, не плачучи й не ображаючись, тому що це надзвичайно рідкісне явище серед жінок. Ні, ми не хочемо, щоб ви просто використовували секс як ідею подарунка для особливих випадків.
Коли ви даруєте нам секс як подарунок на день народження, річницю або День Святого Валентина, ви просто показуєте свою байдужість, але ми при цьому посміхаємось. Ми знаємо, що ви любите нас, але нам потрібно, щоб ви показували це поза сексом. Цікавтеся нами та нашими захопленнями. Покажіть і скажіть нам, що ви дбаєте про нас і що ми важливі для вас такими, якими ми є. Нам хочеться почути не лише про те, що з нами ви почуваєтесь в безпеці, що у нас гарний член або що ми можемо вас розвеселити. Ми хочемо, щоб ви сказали нам, що вам подобається, як світяться наші очі, коли ми розповідаємо про наші хобі. Хочемо, щоб ви розповіли нам про химерні речі, які ми робимо, про те, як ми одягаємось, розмовляємо чи ходимо. Створіть для нас список відтворення з нашою улюбленою музикою, альбом фотографій, змонтуйте ролик із відео з нашими друзями. Покажіть нам любов, якої ми не пізнали, якої ми соромимось просити, але якої вкрай потребуємо. Це нагадування про те, наскільки ви особливі для нас, а ми важливі для вас. Що іноді у неї подих дракона, але я все одно її цілую, тому що так сильно її кохаю, що мирюся з цим. Вона, напевно, ніколи про це не замислюється. Ми одружені п'ятнадцять років, і я все ще люблю її так, як товста дитина любить торт. Якщо ми запитаємо, що не так, і ви нічого не відповісте, не сердьтеся, коли ми повіримо вам на слово і просто підемо по своїх справах. О, і не згадуйте в суперечках лайно, яке сталося купу років тому. Ми майже ніколи не помічаємо, що ви сходили до перукаря. Не кожна розгорнута відповідь – це менсплейнінг. Підтримуючи стосунки з кретином, ви також шкодите друзям і родині. Завжди є вихід. Будьте розумні. Використовуйте свої ресурси. Не будьте жертвою. Не чекайте, що він отямиться. Не думайте, що ви можете його змінити. Коли чувак показує тобі, який він насправді, вір тому, що бачиш. Твої груди в порядку, вам не потрібно їх покращувати. Фальшиві цицьки не виглядають краще. Плоскі, обвислі, різні, неважливо. Ти чудова така, яка ти є. Витріщатись на твої груди в громадських місцях не приносить мені радості, сексуального збудження чи задоволення. Мій мозок робить це всупереч моїм свідомим бажанням. Потрібно сконцентруватись, щоб цього уникнути. Це не весело, це дратує. Відредаговано. Я надто спростив проблему, я це знаю. Я знаю, що існують виродки, яким байдуже на їхню поведінку і на почуття інших, особливо жінок. Але більшість із нас, чоловіків та й людей загалом, дійсно намагаються поважати кордони інших та не хочуть змушувати людей, з якими вони мають справу, почуватися некомфортно, як і не бажають навішувати на себе ярлик збочинця. Я люблю груди і дуже щасливий, коли можу їх побачити, але тільки в ситуації, коли людина, якій вони належать, хоче, щоб я їх бачив. Сказане вище стосується всіх інших ситуацій. Так звана феміністична самооборона – це лайно і шахрайство. Атака на горло, очі, ноги та яйця швидше за все вам не допоможе. Ключем ви не зможете когось поранити. Якщо хочете вміти захистити себе, навчіться справжньому самозахисту. І приготуйтесь витратити на це багато часу. Ось що ви повинні зробити.
Набридло, що ви викидаєте наші цілком придатні шкарпетки, тому що на них маленька дірка. Це ідеальна шкарпетка. Через форму наших стегон чоловічі ноги природно широко розставляються, коли ми сідаємо. Це еволюційна адаптація з тієї ж причини, з якої мошонка знаходиться поза нашим тілом. Надмірна спека шкідлива для яєчок. Більшість із нас робить це не для того, щоб здаватись мудаком. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що, на вашу думку, жінки не готові почути. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію та новому патрону. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!